Привіт, друзі! Сьогодні я розпочала садовий сезон. Садовий сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Як пройшов мій день і що саме я робила, дивіться далі. Ласкаво прошу на наші десять соток щастя, на наш канал. Сьогодні планую почати садові роботи весняні. Вчора був дощ. Я планувала сьогодні викопати ось цю полуницю, прибрати її звідси, але дуже мокро, брудно. Тому сьогодні я буду займатися обрізкою троянд, почну це робити. Також покажу вам, як перезимував наш садочок, як себе почувають деякі рослинки. Погляньте, як гарно виглядає люпин, як на ньому водичка тримається крапельками. Це люпин, який я посіяла минулого року, виростила з насіння. Він не квітнув минулого року, це була одна рослинка. А гляньте, наскільки він розрісся. Ну тут, мабуть, мінімум три квітки буде цього сезону. А ось так виглядає лофант. Лофант анісовий. Я лише не знаю, чи це звичайний, чи Golden Jubilee. Такий із салатовим листям. Ось так він зараз виглядає гарненько. Я саджала люпин групками для масового цвітіння. Одна із характеристик природнього саду, не в рядочок, а масивами. Одна купка, друга, третя і четверта. Чотири таких купки люпину, група, яка буде створювати гарне цвітіння масове. Ось так ось гарно перезимували дельфініуми, три штучки. Раз, два, три. Це дельфініум, який я минулого року посіяла. Ну от, він мене так і не розквітнув. Шавлія одна єдина дібровна, яка в мене залишилась. Так, а це ісоп. Тут рожевий і блакитний, треба пообрізати. Вербена бонарська, яка вважається однорічником, але я вже не раз чула від різних садівників різних регіонів, що вона може перезимувати. І ось це тому доказ, тому що у Львові було мінус двадцять. Зимою я, звісно, прикрила її соломою, це я вже познімала її. Але ось видно, що зеленіє. І тут із землі йдуть нові молоді паростки. Вона в мене також не цвіла. Минулого року я її пізно висіяла. І, відповідно, вона не встигла розквітнути. Я її пізно посіяла, пізно висадила. Починають сходити тюльпанчики мої.
які я висаджувала, показувала на відео, як я висаджувала їх восени. Це одна з моїх магнолій, у мене їх дві. І я, звісно, ще ніколи не вирощувала магнолію, але в кого вони є, скажіть, це що, пуп'янок майбутній? Це що, перший пуп'янок? А ось так перезимували мої живці вкорінені троянд. Живі. Ось один, другий і третій. А так виглядає мамина деревовидна півонія, яку я посадила восени. Сподіваюся, що цей рік буде вдалим для нас, для нашого майбутнього, для нашої ділянки і, звісно ж, для нашої країни. На нашій ділянці цього року планується багато змін. Ми активно готуємось до початку будівництва і до проведення інших робіт, таких як, наприклад, буріння скважини. Також сьогодні планую обрізати трави декоративні. Почнемо, мабуть, із обрізки троянд. Ось видно, які вже бруньки, тобто вони не просто на бруньках напухших, вони вже тут навіть уже ось сидить попелиця. <gasps> Боже! Бруньки вже розпускаються. Я вже одрізала ось декілька гілочок. Ця гілка явно суха, обрізаю її нижче. Знову серединка коричнева. Обрізаємо нижче. Тут уже зріз нормальний. Ця гілка взагалі коса, крива, зломана, хвора. Ми її видаляємо. Я думаю, обріжу її ось тут. Ого. Так, зріз зелений. Якраз оця брунька піде в ту сторону рости. Обрізаємо бажано на зовнішню бруньку. Я думаю, всі це знаємо, тому що і маємо на увазі, що в ріст підуть верхні бруньки. Тобто ось тут ось брунька, якщо ми обріжемо над нею, якщо ми обріжемо над нею, то вона піде рости. Так, взяла інший секатор, тому що той щось погано ріже. Ось зріз поганий, бачите, коричневий, зрізаємо нижче.
Так, в мене зламалося обидва сікатора. Супер, приїхала одна обрізати троянди, да? А, оцей ще як-небудь ріже ось поломаним таким пластиком. Принаймні декоративну траву можна обрізати, або якісь тоненькі гілочки на трояндах, якийсь сухостій, сухі багаторічники. А, ну, що є, то є. Що ж, будемо якось виходити з цієї ситуації, доведеться серйозно обрізати троянди іншим разом. Ось так я обрізала просо декоративне, лозоподібне heavy metal. Залишаю такі невисокі гілочки, щоб видно було, де воно росте, тому що почне воно рости пізно. Це холодноростуча трава, така як міскантус, пенісетум, тобто вони починають рости, коли на вулиці вже досить висока середньодобова температура. І тому, щоб не забути, де вони ростуть, щоб нічого тут не посадити, не перекопати, я залишаю ось такі пеньочки. Три обрізала, залишився один кущик проса Heavy Metal. Це просо, яке я висадила позаминулої осені. Я купила одну поділку і розділила її на чотири. І ось за сезон кожна з цих поділочок, де була буквально ось одна ось така травинка, наросла ось в такі гарні кубки. Обрізала міскантус, це міскантус китайський гном. Також була одна поділка, і я розділила її на чотири. Один забула обстригти. Одна, друга, третя, четверта.
Таким чином я створила масову посадку із цього міскантуса. Тут з цього боку я також підстригла е, траву. Ем, тут різниця вже досить добре видна в порівнянні з міскантусом, так? Е, це, наскільки я пам'ятаю, куничник, я напишу, якщо я помилилась. І я також її розділила на три частини. Одна, друга і ось тут серед полуниці третя. Полуницю треба звідси прибрати. Поки що два види міскантуса. Це другий і це міскантус красилімус. От він дуже пізно прокидається. Я замовила нові міскантуси, так що цього сезону будуть новинки. Отже, мені залишилось пересадити рослинки, які заважатимуть бурінню скважини, а також посадити бузок. Мама мені прислала два види бузку, один білий, один фіолетовий, це бузок із їхнього саду. А також декілька платикадонів, це такі е, подібні до дзвіночків квіти. Ну що, бузок я посадила, платикадон я посадила. Цього разу я старалась серйозно і обдумано підходити до посадки, щоб потім менше пересаджувати. Ну, звісно, це така річ, яку неможливо уникнути, враховуючи, що будинку ще немає. Але, тим не менш, я намалювала ось такий план. Тут багато чого, тут не лише про бузок, тут про багато дерев, про планування, про зони відпочинку, всякі функціональні зони нашого майбутнього саду. Я вже замовила деякі дерева, які можна буде посадити ось в цій зоні, де вони не заважатимуть будівництву. Про план, про дерева я розкажу окремо, в окремому відео. Отже, один бузок я посадила, ось він. Він знаходиться практично на кутку біля ось цієї е, арки.
для троянд. Ми йдемо цією аркою і бачимо ще один бузок ось там за трояндою, тому що тут з цього боку троянд немає жодного дерева і ніякої вертикалі достатньої. Відповідно, тут всі кущі практично на одному рівні. Чому я розділила і чому я посадила бузок один там, інший тут, по різні сторони? Для того, щоб вони перегукувались. Це буде створювати таку е, природність. Далі, два білих бузки я точно так само посадила недалеко один від одного, щоб вони перегукувались, повторювались. Ось один бузок біля самшитів і ось тут ось інший з іншого боку між туями. Ось він. Ну що, за бузок розказала, показала, вже сідає сонце, як бачите. Отак завжди думаєш, приїдеш зараз туди-сюди, бігом-бігом, там посадила, там пересадила, а потім хоп, і сонце сіло. Ну, я зараз нарву руколи. Ось така рукола в мене, <laughs> боже, в перших числах березня, тому що вона насівається кожен рік сама. І багато. Ось, ось, ось рукола, ось два кущики руколи. Дуже корисна, до речі, має таку невелику гірчинку, а це означає, що вона дуже корисна для печінки, для жовчного міхура. В салат ідеальна свіжа зелень. Можна не шкодувати, вона знову нацвіте і знову насіється прям того ж сезону і ось так раненько потім, перезимувавши, сходить весною. Ну, а я з таким ось пучком руколи з вами прощаюсь. На сьогодні все. Дякую за увагу. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!